Як це?
Я навіть не торкався.
Ми усе зробили правильно. Можливо, це отруєння реактора.
Якщо ви вважаєте, що це отруєння, то ви діяли неправильно і гасите мій реактор. Піднімайте стержні.
Гадаю, якщо вимкнути автоматичне керування, ми зможемо контролювати процес.
Виконуйте.
Вимкнути систему автоматичного контролю, перемкнути на загальний. Леоніде.
Автоконтроль вимкнено, активовано загальний.
Що ти зробив?
Те, що ви наказали, я перемкнув.
Поглянь на це!
Не розумію.
Срані аматори! Ви зупинили реактор! Як вас узагалі прийняли на цю роботу?
Товаришу Дятлов.
Знову скажете, що зробили усе правильно, мурло ви тупе!
Прошу вибачити за незадовільний результат.
Що ви робите?
Треба вимкнути всю систему.
Ні.
Можливо, реактор в ксеноновій ямі. Потрібно вимкнути його і чекати добу.
Ні, ми завершимо випробування. Піднімайте до семисот.
Не можна збільшувати потужність за інструкцією.
Не кажіть мені про інструкції.
Якщо знизити з вісімдесяти...
Ні, ні, знизимо з п'ятдесяти.
Це ще гірше.
У інструкції не йдеться про п'ятдесят взагалі.
Товаришу Дятлов, вибачте, але те, що ви пропонуєте, не має сенсу.
Збільшуйте потужність.
Ні. Я відмовляюся. Це небезпечно.
Безпека понад усе. Завжди. Я кажу це вже двадцять п'ять років. Саме стільки я виконую цю роботу. двадцять п'ять. Довше за тебе, Акімов?
Так.
Набагато довше.
Так.
У тебе ще молоко на губах не обсохло. Тож, коли я кажу, що безпечно, це безпечно. А якщо ви не згодні, ви тут не працюватимете ні за що. І не лише тут, а й на Курській, Ігналінській, Ленінградській чи Нововоронезькій АЕС. На жодній з них. Це я вам обіцяю. Гадаю, ви розумієте, що я можу це влаштувати. Збільшуйте потужність.
Тоді прошу записати ваш наказ.
Збільшуй напругу.
Давай разом.
Мене там навіть не було.
Що?
Мене не було у диспетчерській, коли вони збільшили потужність.
Тоді скажіть, де ж ви були?
Товаришу Легасов, ви свідок, а не прокурор. Тут я ставлю питання. Якщо вас не було у диспетчерській, то де ви були? В туалеті. У туалеті? Товаришка Хом'юк опитала усіх, хто був тієї ночі в диспетчерській. Усі вони казали те саме. Я розумів, що наказ Дятлова хибний, але якби я не підкорився, мене би звільнили. Леонід Топтунов. За день до смерті. Ні, товаришу Дятлов, ви були там. Ви наказали їм збільшити потужність. Це факт.
Суд оголошує перерву. тридцять хвилин.